WOCCU – це найвпливовіша у світі організація для кредитних спілок, найвищий рівень її організаційної інтеграції. Спілка об'єднує загальнодержавні асоціації та регіональні об'єднання і прагне допомогти кредитним спілкам дотримуватися високих стандартів якості, демократії та стабільності. Такі міжнародні конференції проводять щороку у різних країнах світу. Вперше за час існування Міжнародної асоціації кредитних спілок проведення форуму доручили східноєвропейській країні. І слід відзначити, що Польща впоралася із проведенням заходу такого рівня відмінно. На Балтійське узбережжя завітало понад 1300 делегатів із 55 країн світу. Україну представляли кредитні установи Коломиї, Мукачева, центру держави та столиці. Керівник Асоціації кредитних спілок України Петро Козинець зазначив, що їхній рух у всьому світі набирає розмаху, тому за такими об'єднаннями майбутнє.
Такі конференції Всесвітня рада кредитних спілок проводить щорічно. І особливості цієї конференції, що, можливо, вперше, скажімо, конференція проходить у наших ближніх сусідів, у слов'янській країні, тому що, як правило, ті конференції проводились і в інших частинах світу, і в інших країнах. Тому взагалі для нас Гданськ, взагалі ця територія, особливе місце, тому що, ну, скажімо так, в цьому році відзначається 20-річчя руху кредитних спілок Польщі відродження, і в цьому ж році відзначається 20-річчя відродження руху кредитних спілок в Україні. І дуже багато наших активістів пам'ятають, що якраз в 90-ті роки завдяки підтримці і доброї волі керівництва Польської каси крайової було організовано сотні стажувань, навчань якраз на базі польського досвіду. Я хотів би побажати українським кредитовим спілкам впевненості в завтрашньому дні. І, по-перше, для того, щоб рух розвивався динамічно, ми маємо бути солідарні, і тоді в нас все буде добре.
Погоджуються з ними учасники світового форуму від Коломиї. Наше місто у Польщі представляли Володимир Довганюк та Володимир Тарновецький. Обидва фахівці зазначили, що побувати на такому заході вельми престижно. Із Гданська вони повернулися із новими ідеями, а Володимира Довганюка ще й було визнано одним із кращих керівників кредитних об'єднань.
Що цікаво в таких конференціях, саме головне, що ми перебираємо досвіду від колег з других країн світу. Практично сказав, що проблеми в кредитних спілках однакові. Це є ризики неповернення коштів. На таких конференціях ми обговорюємо, як правильно підійти до людини, як правильно працювати з нею, щоб уникнути таких ризиків. Ну і саме головне, що люди повинні допомагати людям, тобто кредитні спілки – це є така структура, яка допомагає людям, допомагає їм в їхньому побуті, в відкритті малого та середнього бізнесу. І тим самим ми відрізняємося від банків, тому що банки працюють для своїх для своїх акціонерів, а кредитні спілки працюють для людей.
Дана конференція, перш за все, це обмін досвідом. Завжди кожна країна має свої особливості, і саме цінне – це передає досвід. Крім цього, ми завжди на таких зустрічах маємо можливість послухати сучасних лідерів, як в політиці, як економіці, фінансів, і їхні настанови, їхні підняття проблем завжди дає користь для розвитку в загальному всього кредитного руху, а також кожної особистості.
Делегатів конференції у Гданську забезпечували всім необхідним. Для них організовували різні семінари та навчання. Не забували і про відпочинок. Учасники конференції абсолютно безкоштовно могли відвідати кілька музеїв у старому місті. Саме там ми і зустріли Євгена Лилака, представника Федеральної кредитної спілки США із Рочестера. Він розповів, що із задоволенням прийняв запрошення відвідати міжнародну конференцію у Помор'ї.
Мені цікаво, бо нам так само треба багато побільшити наша кредитова спілка. Ми маємо десь так 16 тисяч членів, переважно українці діаспори, живуть у Рочестері, в Бостоні, в Сиракузу, в Сакраменто, Каліфорнія. То ми все тепер шукаємо нові члени і хочемо розростити нашу спілку. Ми інакше будемо. Ми не можемо що зробити і що дати нашим членам, але ми можемо відзначити, що ми українці і ми маємо декотрі послуги, можна допомогти людей, що не мають кредити і допомоги. То наша кіль буде.
Окрім навчання, делегати мають чудову нагоду поспілкуватися та поділитися своїм досвідом із колегами. Організатори подбали, щоб з новинами їхньої справи учасників ознайомлювали найкращі світові фахівці. Ну і, звичайно ж, запросили на світовий форум людину-легенду. Перед присутніми виступив колишній президент Польщі Лех Валенса. Він зазначив, що за кредитними спілками майбутнє, тому побажав всім наполегливості і терпіння. Конференція тривала 4 дні, тому про перебіг цікавих подій на півночі Польщі ви ще обов'язково почуєте. Із Гданська Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».